На Волині суд поновив на посадах сімох фіскалів, які публічно критикували своє керівництво. Як ми вже повідомляли раніше, з Волинської митниці за порушення присяги держслужбовця звільнили дев'ятьох митників. Підставою стало те, що посадовці прийшли на сесію Волиньради та критично відгукувались про керівництво Волинської митниці, зокрема про її очільника Олександра Шавлака. А відповідно до присяги держслужбовця, публічна критика колег забороняється. Після цього із державної служби звільнили усіх членів делегації. Однак вони через суд узялись доводити, що під час сесії були на лікарняному і виступали там не як посадові особи, а як громадяни. У результаті Волинський окружний адміністративний суд поновив сімох із дев'яти скаржників. Справи ще двох екс-заступників начальника митного поста Volyn Центральний, а нині Ягодин Дмитра Якубчука та Світлани Бондарук перебувають на розгляді. Судове засідання останньої скаржниці вже втретє відкладають за ініціативою її ж представника.
В дане судове засідання не з'явився позивач та її представник. Від представника позивача надійшло клопотання про відкладення розгляду даної справи в зв'язку з тим, що перебуває за кордоном. Справа зможе присутній в судовому засіданні. Також не з'явилося і позивач. Враховуючи вимоги статті сто двадцять восьмої КАС України, суд ухвалив у зв'язку з неявкою судового засідання позивача і його представника розгляд даної справи відкласти.